Доброго ранку, любі малята! Рада вітати вас я. Сьогодні будемо розмовляти і знаки вивчати.
Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога безпечна, дуже-дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де і взятися біді. Отож, ви зрозуміли, ми будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а і для пішоходів. Діти, скажіть, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід? Правильно, тротуар. А скажіть, будь ласка, чи проїжджа частина дороги, там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте ми їх з вами переглянемо. Діти, а що це за моргайлик тут моргає? Сигнали подає. Молодці! Так, це світлофор. Зараз перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Давайте поглянемо, чи може хлопчик перейти дорогу? Звичайно, ні. А чому? Так, тому що світлофор моргає червоним кольором. Давайте разом пригадаємо сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, то не можна вже йти. Жовтий нам моргнув, тільки приготуватися. Як зелений нам сигнал, можна сміло перейти. Молодці, діти! А тепер погляньте на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Дорогу необхідно переходити в спеціальному місці, коли ми бачимо ось такий дорожній знак, дорожній перехід або смугасту зебру на дорозі. А що ж нам робити, коли ми не бачимо ні зебру, ні знак пішохідний перехід? А в такому випадку є підземний перехід.
А зараз я пропоную вам пограти в гру. Так чи ні, скажи мені. Якщо хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені, так чи ні? Ну, звісно ж, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений, переходжу я дорогу, так чи ні? Звичайно, так. По дорозі ми катаємося, в ігри різні граємося, так чи ні? Звичайно, ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходим. Ми так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокочуся, так чи ні? Звичайно, ні. Ця дорога не для мене, тут ходити небезпечно. Перехід наземний є, так чи ні? Звичайно, так. Молодці діти, гарно відповідали.
А зараз я вам хочу запропонувати викласти на чорному картоні зебру із білих смужок, які підготували вам батьки.
Ось у мене чорний картон. Це уявна наша дорога. Та білі смужки. Їх у мене багато. З них ми викладемо зебру, пішохідний перехід. Беру першу смужку, кладу на уявну дорогу. Беру другу смужку, кладу так, щоб між білими смужками була чорна смужка. Потім беру наступну смужку, так само кладу, потім ще наступну, щоб між ними була чорна смужка. І так викладаю до кінця нашої уявної дороги. У мене ось такий перехід вийшов, а у вас який? Нехай батьки сфотографують ваші роботи, відправлять нам у Viber-групу, і ми їх з нетерпінням будемо чекати.
Рекомендуємо вам, батьки, після перегляду відеозаняття разом з дітьми виконати вправи для очей за посиланням в картці дня. Час прощатися прийшов. Сьогодні ми з вами розмовляли, дорожні знаки вивчали, будемо ще зустрічатися і нового навчатися. До побачення!